Чоловіки, сьогодні розклад на вас. Даю вам оберег на цілий день, щоб були невредимі. В описанні даю нік з телеграма, підписуйтеся в Тік-Ток і звертайтесь в Телеграм за допомогою. Як сьогодні у вас день? Дивіться, які гарненькі карти 50-х годов мого діда Властелена, бачите, старі. 50-х годов, дві пташки, щоб ви завжди були в парі. Я вам цього бажаю. Розклад на сьогодні. Так. Приємні новини з казенного дома, те, що ви ждете чи служите, там хороші новини дуже для вас будуть від короля. Дуже-дуже хороші. Ця карта класна. Календарик. Ага, бачите, календарик карти 1977-го, помилилася. Так, разговоры, разговоры, хороші разговоры. От цього короля, те, що ви ждали, получите. За даму переживаєте за свою, дуже переживаєте. Ну, я вас прошу, не переживайте, не вона за вас також думає, також переживає. Все з нею добре. І скоро-скоро зустрінетесь, і ви аж за неї аж до серця приболіваєте. Ну, при дальній дорогі ви побачите з нею, обов'язково побачитеся. Так ще благородний король, разговоры з ним і хлопоти. День добрий, ставлю вам оберіг, щоб ви були невредимі. Все буде добре.